Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Іван, і сьогодні я вам прочитаю погоду у Тернополі. 12 квітня у Тернополі хмарна погода протримається увесь день. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитись. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря вдень 10 градусів тепла, а вночі плюс 8 градусів. 12 квітня на Тернопільщині зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, а вночі 9 градусів. Всім бажаю гарного дня і спокійного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.